Вітаю на сімейному бюджеті. Наша прогулянка по Волл Стріт завершується. Сьогодні в нас остання п'ятнадцята глава, яку Бертон Малкі, автор, починає з відомої фрази Чарльза Діккенса: якщо ваші річні доходи двадцять фунтів, а витрати дев'ятнадцять, то це шлях до щастя. Якщо доходи двадцять фунтів, а витрати двадцять один фунт, то це шлях до злиднів. І він ще раз наголошує, що головне для <clears throat> довгострокової вашої ситуації фінансової – це заощаджувати, регулярно відкладати. Далі ми вже дуже багато всього знаємо, у нас вже цілий плейліст на каналі по прогулянки по Волл Стріт. І час діяти. Та Бертон пише, ну, як ви врешті будете інвестувати. Є три стратегії, він їх назвав умовно NO BRAINER. Та е, друга стратегія називається Do IT YOURSELF і третя SUBSTITUTE the Player. Тобто почнемо з першої. No BRAINER – це просто купити індексні фонди з низькими комісіями. Ну, він ось нагадує, що перше видання цієї книги «Прогулянка по Волл Стріт» вийшло в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Він вже тоді писав, та, що просто потрібно отримати ринкову дохідність. В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому Vanguard зробив перший mutual fund на весь ринок. Ну і потім ви вже знаєте Джек Богл, E T F, S P Y і так далі. І виходить, що зараз ви можете купити S and P п'ятсот в фонді там V O O чи I V V, заплатити е, нуль цілих нуль три відсотка комісії в рік. Да? Тобто ви вкладете десять тисяч доларів і ваша річна комісія буде три долара. От наскільки ультранизькими вже стали комісії. Ну, Бертон нагадує, що окрім цих мізерних комісій, коли ви пасивний інвестор, ви не платите багато трейдингових комісій, ну тобто це там скільки, кілька операцій на рік зробили, і в цьому теж є велика економія. Також він зауважує, що хоча в усіх прикладах, як правило, використовується S and P п'ятсот, і на каналі ми теж робимо, але є задокументовані ризик-фактори. Одним з них є, наприклад, small cap, маленькі компанії. Тому якщо ви можете дешево вкласти і в маленькі компанії, то чому б цього не зробити? І нагадаю, на каналі ми робили відео про V T I, фонд від Vanguard, де теж комісія нуль цілих три відсотка, але де більше чотирьох тисяч компаній. Це весь американський ринок, включаючи тисячі small cap, маленьких компаній. І ще Бертон пише про міжнародну диверсифікацію. Історично вона може не підвищити дохідність, але при схожій дохідності дати певне балансування портфелю, тобто про міжнародні акції ваш акційний портфель.
Було це детальніше в одній з глав цієї книги, і знову таки є фонд V T від Vanguard, про який я теж розповідав на каналі. Там більше дев'яти тисяч компаній, комісія нуль цілих нуль сім відсотка, ну складно придумати щось краще, щоб купити весь світ акцій. Хоча справедливо Бертон зауважує, що в принципі багато американських компаній є транснаціональними, там, да, як Google, Apple, Microsoft і так далі. Тому все-таки частково ви якби все одно володієте світовою економікою, коли у вас суто V T I в портфелі. І е, другий спосіб do it yourself, та, тобто Бертон пише, ну ось у вас, припустимо, є основний портфель, і ви хочете до цього портфеля обирати окремі сектори, країни або окремі акції. Це не є чимось поганим, ну я, власне, теж так роблю. Бертон про це пише: "I do recognize, however, that indexing the entire portfolio may be considered by many very dull strategy." Dull, тобто дуже-дуже такий нудний. І дійсно, комусь достатньо простого індексу, да, а хтось щось додасть таке цікавинки, якоїсь ізюминки, але як додаткова річ. Да. І тут від Бертона є цікаві чотири поради для самостійного вибору акцій, якщо ви хочете це робити. По-перше, він звертає увагу, що вибирайте акції з темпами росту доходів вищими, ніж середні за останні п'ять років. По-друге, він говорить, що звертайте на оцінку увагу, тобто це показники price to earnings і forward price to earnings, ми про це на каналі вже розповідали. Третє, він наголошує, що е, не завжди якби фінансові показники, фундаментальні фактори впливають на оцінку. Є ще теорія, про яку в першій главі книги йшло ще Castles in the Air, тобто да, там перспективи, так мовити, перекласти. Якщо ви знайдете ось таку нішу перспективну раніше за те, як вона стане мегапопулярною, то ви теж добре заробите. І мені тут зараз на наступне десятиліття спадають, звісно, на думку в першу чергу кліматичні технології, зелені технології. Я на початку року купував E T F фонд нішевий E R T H від Invesco, і а, ви можете на нього подивитися. Також по стратегії Growth at Reasonable Price, тобто купуйте швидко ростучі компанії, але з прийнятними оцінками, є фонд від Invesco. В мене є теж з ним досвід, називається S P G P. Я вам даю в описі лінк, щоб ви розуміли, як ця стратегія працює. Ну і четверта порада – trade as little as possible. Чим менше угод, чим менше рухів, метань, тим краще.
Третій спосіб – SUBSTITUTE the PLAYER. Можна віддати гроші інвестиційному управляючому. В Америці це, як правило, коштує десь один відсоток річних від капіталу, ну, тобто там віддали десять тисяч доларів в управління, значить сто доларів комісії в рік маєте заплатити. І Бертон розповідає про Уоррена Баффета, який як виняток, який підтверджує правило, що що частіше та, як правило, пасивні індекси дуже важко обіграти активним управляючим. До речі, сам Баффет останні роки, в дві тисячі сімнадцятому році в інтерв'ю він теж казав, що звичайному інвестору варто просто вкласти в індексний фонд S and P п'ятсот. А, ну, далі Бертон цитує кілька досліджень, ми вже з вами про них не раз говорили, да, чому активні менеджери не можуть і не обганяють ринок. Дуже часто це не те, що вони дурні, просто в них високі комісії і високі транзакційні витрати. Дуже цікаво про цей один відсоток, який ніби стандарт індустрії в США, але Бертон, до речі, десять років працює як Chief Investment Officer в такому уже не стартапі, а компанії, яка називається Wealthfront. Це robo-advisor, тобто там немає якби людини, яка управляє портфелем, це роботизований сервіс по певним алгоритмам. І ось цей сервіс бере не один відсоток, а нуль двадцять п'ять в рік від активів, які ви з ним проінвестували. І є їх конкуренти ще Betterment. Betterment там теж нуль двадцять п'ять, якщо без людини, але якщо робот плюс людина, тоді нуль чотири в рік. І це, мені здається, це хороший приклад, як з допомогою технологій теж можна здешевлювати роботу для інвестора. А більше того, в мене є клієнти в Каліфорнії, які користуються Wealthfront і Betterment, і це дійсно дуже круті сервіси, де все працює. От <laughs> нажав кнопку, там задав стратегію і далі на багато років воно працює. Ну і ще є в книгі тут про Tax Loss Harvesting, це стратегія оптимізації податків. Я не буду сильно на ній зупинятися, хоча вона там важлива, мабуть, теж для українських інвесторів. Давайте, якщо вона важлива, напишіть в коментарях про Tax Loss Harvesting, я зроблю окреме відео, покажу з прикладами, як, як це може працювати. І епілог книги. Бертон пише: в дві тисячі шістнадцятому році з активних фондів інвестори забрали триста сорок мільярдів доларів. Пасивні був приток плюс п'ятсот. Схожа тенденція була і в дві тисячі сімнадцятому, і в дві тисячі вісімнадцятому. На Wall Street була стаття у дві тисячі шістнадцятому році The Silent Road to Serfdom: Why Passive Investing is Worse than Marxism. Да, тобто іноді звучить критика індексного інвестування, ну конкретно ця стаття на Wall Street говорила про те, що просто вкладати в індексний фонд – це гірше, ніж централізована планова економіка. Бо ніби перспективи росту, показники компаній не мають значення, просто індекси інвестують все і ведуть до високої концентрації.
Я вам даю на екрані, почитайте, що відповів на це Бертон. А я проілюструю його відповідь маленькою історією. Да, ну, по-перше, він сказав, що активні менеджери і трейдери потрібні ринку, щоб він був ефективним і враховував таки всю наявну інформацію. І ефективність ринку аж ніяк не суперечить наявності активного менеджменту і тих небагатьох активних менеджерів, які переграють ринок. А по-друге, він наводить приклад активного менеджменту. Ось уявіть собі, що йде фінансовий професор і студент, і лежить перед ними сто доларова купюра. І фінансовий професор каже: ми не будемо її підбирати, тому що як це було правдою, і дійсно вона б тут лежала, то її вже давно хтось забрав. А студент з цим не погоджується, бере сто доларів і просто кладе собі в карман. Тому, <laughs> як кажуть в ай ті, активний менеджмент – це не бага, а фіча ринку. Він був, є і буде, навіть якщо їх залишиться там п'ять-десять відсотків ринку, а все решта буде пасивне інвестування. Ну, але все-таки для пасивного інвестора Бертон описує free ride, те, що ви вкладаєте з мізерною комісією, отримуєте ринкову дохідність, а хтось інший платить там за пошук неефективностей, оцю таку роботу по збалансуванню ринку, трейдингові, транзакційні податкові комісії і так далі. На завершення нашої з вами подорожі по Волл Стріт, яка, нагадаю, включає в себе більше п'ятнадцяти відео і є таким, по суті, безкоштовним відеокурсом по інвестиціям на фондовому ринку, я хочу вам зачитати слова автора. Це його фінальні слова в книзі. Єдине, дуже прошу вас поставити лайк, бо тоді YouTube більше робить наші відео. Index fund, funds have been of enormous benefit for individual investors. Competition has driven the cost of broad-based index funds essentially to zero. Individuals can now save for retirement far more effectively than before. Indexing has transformed the investing experience of millions of investors. It has helped them save for retirement and meet their other investment goals by providing efficient instruments that can be used to build diversified portfolios. It is my hope that this book will encourage even further growth in the use of index funds that represent the unambiguous benefit for society. Фактично, індексне інвестування є винаходом, інновацією фінансовою, яка зробила світ кращим, зробила життя людей краще, більше грошей залишила в інвесторів, а не на Волл Стріт. Давайте цим користуватися і не забудьте, будь ласка, лайк. До нових зустрічей на сімейному бюджеті.